Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. З побратимами перевзуваємо БМПшечку, так, більш розлоге відео ви бачили перед тим. Забув я опустити лінивець, натяжний ролик, тому не могло одразу це зробити. І ще були нюанси, про які я потім розповім по довжині спецломика, який треба використовувати. Ну, натомість все, підтягнули струбцинками, наживили замки, так звані біноклі, так? Знімай, будь ласка, козаче, обидві струбцини.
Тихо. Так. Вона сюда.
Це ти затягуєш. Це ти затягуєш.
Да.
Все. Чомусь дуже у нас туго йде одна струбцина, я потім передивлюся, нормально працювала, і тут раптом почала йти туго.
Так.
Знімаємо другу, добиваємо ті, так.
И туда, сынок, все.
І наживимо пробки, точніше, ну, пробки біноклів наживимо, а затягувати їх будемо, оскільки у нас немає шаблона, на лінивці. Все вирівняємо, затягнемо і дотягнемо на лінивці, що також планую показати. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.